Благодійний фонд «Батьківська земля» – це громадська ініціатива людей, які бажають об'єднати спільні зусилля для реалізації свого прагнення – бути корисним суспільству, в якому живемо. Оксана Калетник, яка була ініціатором створення фонду і довгий час його очолювала, вважає головним завданням підтримку громадських ініціатив та соціально-економічних програм розвитку Поділля, аби покращити життя людей в регіоні.
Починали з таких віддалених сіл, до яких, знаєте, ну, скажуть, як кажуть, руки не доходять чи доходять в останній момент. І де дійсно живе громада, яка реально потребує підтримки. Є невеличкі села, де завжди треба підтримка.
За час діяльності фонду його волонтерами спільно із громадами було реалізовано десятки проєктів. Всі звернення та ініціативи, які поступають до фонду, не залишаються поза увагою. І особлива увага до соціальної сфери – ремонти і будівництво нових водогонів у Чорномині Піщанського району, Цикинівці на Ямпільщині, Стратіївці і Демівці Чечельницького району, газогону у Серебрії, ремонти шкіл, клубів, дитячих садків. У дитячому садочку «Сонечко», що у Джугастрі Крижопільського району, діткам буде затишніше та тепліше взимку із новими вікнами.
Пройшли скільки років, допустимо, цей наш садик 62-го року постройка. Ну, у нас була така, постало питання заміна вікон, теплоізоляцію зробити для дітей, щоб було тепліше. Приїхали ми сюди, вона пройшлася, подивилася по зданню і вирішили вони виділити нам 7 вікон замінити. Виділили кошти, приїхала бригада оперативно за 2 неділі і в нас вікна стоять.
Ми дуже вдячні Оксані Миколаївні за їхню матеріальну допомогу у встановленні вікон. Бажаємо їй успіхів, удачі.
У Крижопільському районі Городківська школа номер 2 існує ще з 1937 року, але її працівники та вихованці переконані, що такою гарною, якою зустріла своїх учнів цього року, вона ще не була.
На подвір'ї школи багато квітників, красивий ремонт створений. Я вважаю, що на наступний рік наша школа добудує цей ремонт і стане ще краще.
Завдячуючи допомозі благодійного фонду «Батьківська земля», було оновлено вхід, зроблено ремонти у коридорах, упорядковано двір.
Фонд «Батьківська земля» перекинув, ну, за 3 дні буквально були перекинені кошти, і ми змогли завершити цей ремонт. Я дуже вдячна і пишаюся тим, що в нас на Поділлі є такі люди, які можуть і хочуть допомагати освіті.
Порівняти школу, яка існувала до цього часу і яка вона стала у цьому році, вона, звісно, змінила свій зовнішній вигляд, змінила свій зовнішній вигляд як і зовні, так і всередині школи. Були виділені кошти для того, щоб школа змогла придбати певні матеріали.
І ось стала такою ошатною на даний час, красивою.
Крижопільська загальноосвітня школа номер 2 співпрацює з фондом вже декілька років. Вдячні за допомогу у встановленні меморіальної дошки герою-афганцю Сергію Гаврилюку, ім'я якого носить школа, та за постійну підтримку обдарованої молоді.
Ми всі добре розуміємо, що майбутнє нашої держави саме за такими молодими, талановитими людьми. І цей фонд сприяє їхньому навчанню, надає посильну матеріальну допомогу.
Цього року школа набула оновленого вигляду. Благодійний фонд «Батьківська земля» допоміг замінити всі вікна у школі.
Хочу висловити величезні слова подяки благодійному фонду «Батьківська земля» та Оксані Миколаївні Калетник особисто. Результати ви можете бачити самі. Коли я 1 вересня переступила поріг нашої школи, я її справді не впізнала.
Наскільки ми були раді, навіть не вірячи спочатку, хоча співпраця із цим фондом уже триває на протязі 3 років, що нам буде виділена така сума грошей на ось такий ремонт.
Піщанська школа номер 2 мала велику проблему – аварійний спортзал. Протягом 5 років діти не мали змоги нормально займатися спортом.
Того року наш спортзал був аварійний, ми не могли в ньому займатися, і це нас дуже засмучило.
Але після звернення особисто до Оксани Калетник справу зрушили з місця. Допомога благодійного фонду стала поштовхом до спільних дій громади. До нового навчального року школа має практично новий спортзал.
Коли стосувалася справа практичної допомоги школі, то лише тезою того, що ми вивчимо це питання, далі діло ніяк не просувалося. От саме я хочу підкреслити, що Оксана Миколаївна, на нашу думку, це якраз політик отої нової молодої генерації, яка здатна разом зі своєю командою справді практично вирішувати справи.
Ця школа особлива, справжня родина. В оновленому спортзалі зможуть займатися спортом і учні, і батьки, і колишні випускники. А на знак вдячності і пошани Оксану Калетник як справжнього друга школи обрано головою шкільної ради.
На подяку того, що благодійний фонд «Батьківська земля» – це наші справжні друзі, ми так вважаємо для нашої школи, ми і зробили цей логотип в спортивному залі, який буде нагадувати не тільки учням, які зараз навчаються, напевне, і тим іншим поколінням, які будуть навчатися, про те, все-таки, хто справжній друг нашої школи.
Особлива увага благодійного фонду «Батьківська земля» приділяється сільській медицині. В селі Жабокричка Чечельницького району жителі мають змогу звертатись по допомогу до оновленого гарного фельдшерсько-акушерського пункту. Теплою та затишною стала і лікарська амбулаторія у селі Вербка Чечельницького району. Фонд допоміг коштами, а працівники за літо повністю відремонтували заклад.
Груби не гріли, ви самі бачите, як їх зробили, переробили по-новому, виділили, поміняли нам пластикові вікна, поставили нам двері, дорожку зробили.
Ну, це все благодаря фонду.
Багато добрих справ зроблено вже за підтримки благодійного фонду «Батьківська земля» та особисто Оксани Калетник. Головним принципом діяльності якої є давати не виловлену рибу, а вудочку і навчити нею ловити здобич. І вірити у те, що можеш зробити сам, і тоді зустрінеш тих, хто підтримає та допоможе.
Силами небагатої громади можна започаткувати глибокі традиції і розпочати і здобути матеріальні і духовні статки. Це правда. Тому що от при умові, якщо громада є громадою, а не населенням на певній території. Я в цьому глибоко переконана, і от країни, на які ми часто густо звертаємося, кажемо, от там краще життя, да? От ми хотіли би жити так, ну, навіть якісь наші там сусіди. Тому що люди, якщо ми лишаємося неактивними, байдужими, якщо ти сам собі не допомагаєш, тобі ніхто не допоможе.
Оксана Миколаївна переконана, що коли люди починають спілкуватися, докладають спільних зусиль до вирішення питань, вони стають сильнішими. Ми маємо зрозуміти, що наше майбутнє у наших руках, бо ми і є держава.